Всім привіт! З вами я, Вуйко Михась. Така вам тема для роздумів, як то кажуть. Я сам довго над нею роздумував. В інтернеті інформації більш ніж достатньо. Зараз там розумію, що війна на першому плані, але є речі, які незмінні і які, скажімо так, війни — це циклічне таке поняття. Воно постійно повторюється декілька десятиліть. Є таке питання, зараз дуже там багато думок. Плоска земля, кругла земля. Ще до того, як почали розвивати ту тему, я колись давно собі роздумував над тим. Взагалі дуже багато думаю, не знаю, чи то добре, чи зле. Одним словом, я собі завжди так уявляв, якщо, наприклад, взяти глобус, допустимо, Бог створив землю ідеально збалансовану, то, допустимо, десь є виямки, десь є пагорби, це все збалансовано, воно обертається навколо своєї осі. Тепер подумайте, хто хоч десь колись стикався, наприклад, з центробіжним обертанням, то хто, наприклад, мав дотичність до токарних робіт. Якщо навіть колесо не збалансоване, то воно викликає вібрацію. Тепер вдумайтеся. Взяли, наприклад, з кар'єрів вивозять пісок, камінь, землю і в якомусь, нехай, наприклад, в Нью-Йорку купа висотних будинків, які важать надзвичайно багато. Візьміть на глобус, приліпіть з пластиліну кулю і попробуйте його покрутити, розкрутити з певною швидкістю, що з ним буде робитися. От це давно мене мучило. Зараз, коли я переглянув дуже багато відео, то став, наприклад, справді сумніватися в тому, чи земля кругла. Це моя особиста думка. Просто питання не в тому, земля кругла, квадратна, там, нема різниці. Питання в тому, для чого лапшу на вуха вішають людям, для чого правду не говорять. От в тому питання. Таке враження, розумієте, от навіть взяти останні закони, які вони приймають. У мене таке враження, що вони якнайдурніше щось приймають, розумієте, щоб і дивляться, як люди поведуть себе. Чи проковтнуть то все, як реально, вибачте мені, тупе стадо. Чи скажуть: о, воу, стоп, що таке, що це таке? Що ви приймаєте? Якщо народ є єдиним джерелом влади, делегували повноваження, допустимо, навіть тому самому парламенту, то що ви приймаєте?
Ну це так, скажімо так, з одної теми на другу, але одним словом, домашнє завдання. Подумайте над тим. Я багато думав, і хто переглядав, переглядає мої відео, просто так не говорю нічого. Заодно зачеплю, маю такого колишнього, якби одну з паралельної групи чоловіка, який вже в коментах, ну, чесно, дуже багато часу на нього витратив. А він, знаєте, як колись мав можливість з братом, з свідками Єгови поспілкуватися. Ти їх на лопатки ложиш запитаннями. Там, чого так, чого так, чого так, якщо вони так дуже по Біблії люблять поганяти. А вони, знаєте, як то з лопаток вивертаються, кажуть, ну і що, ну і що, ну і що, ну і все одно, ну і що, а ми все одно будемо при своїх питаннях. Для чого тоді та суперечка? Отак от, друзі. Прийшов вже до праці. Тому подумайте, як на мене, тема цікава і важлива. Все, всім па-па, бувайте, ваш Вуйко Михась.